В Battlefield 6 кросплей між платформами буде, але з нюансами для зручності консольних гравців. Electronic Arts поділилась новими подробицями про Battlefield 6, який вийде вже 10 жовтня 2025 року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Головна новина – глобальний кросплей, але з урахуванням побажань користувачів. Як працюватиме кросплей у Battlefield 6? Консольні гравці на Xbox та PlayStation будуть пріоритетно матчитися між собою. ПК ж гравці будуть додаватися до лобі лише у випадку, якщо не вистачає гравців серед власників консолей. Кросплей також можна буде повністю вимкнути, якщо хочете грати лише з гравцями на своїй платформі. Перед релізом усі охочі зможуть спробувати гру у відкритому бета-тесті. Дати поки що не названі, але очікується запуск у вересні. Отже, Battlefield 6 матиме гнучкий підхід до кросплею. Гравці самі зможуть обирати комфортний для себе формат гри, а Electronic Arts обіцяє зробити все можливе, щоб захистити чесних гравців і забезпечити рівні умови на полі бою.